Всім привіт, з вами Ваня. І сьогодні буде ще один крутий лайфхак з дев'ятками. Він дуже схожий на лайфхак з 99, але ще крутіший. Спочатку множимо 9 на 3. Всі ми давно вже знаємо, що получиться 27. А ще я вам показував, як множити 99 на 3. Для цього записуємо 27 і залишаємо місто для дев'яточки. І отримуємо 297. А потім така сама магія, тільки більше дев'яток. 999 помножити на 3. Все так само, як 99 помножити на 3, але залишаємо аж два місця для дев'яточки. І получаємо 2997. А тепер 9999 на 3. Записуємо так само, як 99, але вже 3 місця для трьох дев'яточок. І получаємо 29 997. Цей самий лайфхак не тільки з трійкою, але ще й з двійкою, четвіркою, п'ятіркою, шістіркою і так далі. Ну, як завжди, перевіряй на калькуляторі і постав лайк.